Я не знаю, ніде він знаходиться. Спочатку якісь звістки від звільнених я отримувала. Зараз поки що тиша. Але ми продовжуємо боротися, продовжуємо чекати, чекаємо кожного і чекаємо, щоб до кожної родини постукала ця довгоочікувана радісна звістка зі словами «Я вдома».
Я майже на кожній вже протягом декількох років стараюсь відвідувати, бо тут ми вже всі як одна сім'я, тут ти відчуваєш більше підтримки і трошечки стає легше. Звичайно, що акції – це більше для суспільства, для того, щоб нагадувати суспільству і нашій владі, що ми не забули, ми чекаємо кожного, ми боремось за кожного і чекаємо всіх наших хлопців і дівчат додому живими.